Чим подобається мені моє життя? Моє життя мені подобається різноманітністю, що один день я роблю щось одне, другий день я роблю щось друге, третій день я роблю вже зовсім щось третє. І так буває, дивишся на себе і кажеться, та що там життя? І я так думаю, що це не в одного мене, нас в усіх, знаєте, різноманітні е, всякі виклики в житті бувають. Це раніше, е, погодьтесь зі мною, хто старший, ніж я, на років десять-п'ятнадцять, ще при Радянському Союзі життя не було одноманітне, бо було насаджено, насаджене розуміння узкий спеціаліст. Було насаджене таке розуміння. І людина все життя по своєму вузькому спеціалізму працювала на, на заводі на одній і тій самій посаді все життя. А сьогодні, і так багато, багато є взагалі, тисячі прикладів, що є там слюсарі, їм давали підвищення кваліфікації з другого розряду по шостий, електрикам так само, але це все на одній і тій самій роботі. А сьогодні такі в нас реалії, навіть це не дивлячись на те, що сьогодні війна, а просто виходячи з того, що, виходячи з того, що на сьогодні такий час, що ти маєш не вміти, а ну, вміти теж потрібно, а займатися різними речами. От багато речей. Ти маєш, от я за себе скажу, не то, що це всі мають, от я, допустим, граю на барабанах, там настраюю звук, займаюсь будівництвом, знімаю блог, можу монтувати відео, можу зводити пісні, можу монтувати музичні кліпи. Оце наші кліпи, наші музикальні, нашого воршипа, то це я, я їх монтував, там дуже багато всього. Там проповідувати, вести якісь клуби, вести молодіжки, їздити, гуляти, щось розказувати, щось комусь допомагати. Дуже сьогодні наше життя відрізняється від життя, яке було раніше. І погодьтеся зі мною, ви можете глянути на своє життя, у вас так само. Ви до одного часу займалися чимось одним, а прийшов час, і ви і те, і те, і те, і те, і те, і те, і ще плюс десять тисяч ще чогось. Отак, друзі, реалії сьогодення.